За підрахунками О О Н, вісімсот мільйонів мешканців планети не мають доступу до безпечної питної води. І майже два з половиною мільярда користуються водою, яка не відповідає санітарним вимогам. У Вірджинському університеті, схоже, знайшли простий, а головне, надзвичайно дешевий спосіб очищувати воду. Випробовування нового методу планують розпочати вже незабаром у Південно-Африканській Республіці, розповідає Уляна Телюк.
У цій лабораторії, як на професійній кухні. Інгредієнти треба додавати поступово.
Go ahead and pour that in here.
Відтак усе добре вимішати, зважити, спресувати і запекти. У результаті вийде медідроп – керамічний диск з крапленням срібла. Якщо цей диск опустити в воду, іони срібла, атоми, які мають електричний заряд, виходять на поверхню і очищають воду. Тести, проведені тут, у Вірджинському університеті, вказують, що отримана вода є чистою і безпечною для споживання. Для Біти Адей цей проект є частина її докторської дисертації.
It's not just about making
Мова йде не тільки про чудову технологію, яка ефективно видаляє чи вбиває бактерії та патогени. Мова йде про дешевий, простий у вжитку метод, що підходить людям у країнах на шляху розвитку, де обмежений доступ до ресурсів.
Студенти експериментують з виробництвом дисків різного розміру, щоб вони вміщалися у різноманітні контейнери з водою. Назва «Медідроп» складається з двох слів. Дроп означає крапля. А слово «меді» означає вода на мові провінції Лімпопо у Південно-Африканській Республіці. Минулого року спеціалісти Вірджинського університету допомогли відкрити тут водоочисне підприємство, на якому працює п'ятдесят жінок. Жінки змішують тирсу з глиною і роблять фільтри у формі квіткового горщика, які вони використовують для очищення води. Фільтр очищає воду від бактерій і твердих частинок. Купляє ці фільтри місцеве населення. Менеджер Сетіна Кашеон каже, що життя жінок дуже змінилося з появою у них постійної роботи.
When they get money for, for those clothes, they just uh, buying uh, school uniform.
Коли вони отримують гроші за свою роботу, вони можуть купити дітям шкільну форму.
Однак медідроп менший за розміром і дешевший у користуванні, ніж фільтр. У наступні кілька місяців студенти випробовуватимуть новий метод в Південно-Африканській Республіці. Експерти кажуть, що подальші тести визначать, чи медідроп є дійсно проривом у ділянці очищення води. У разі успіху жінки у Південній Африці замість фільтрів почнуть виробляти медідроп. Як розповів керівник проекту Джим Сміт, ідея полягає в тому, щоб поширити його виробництво в інших країнах на шляху розвитку і відкрити людям доступ до чистої питної води.
Imagine a magic stone. And you take this magic stone and you drop it in your water container.
Уявіть собі магічний камінчик, який ви опускаєте у контейнер з водою.
It purifies the water and makes it safe to drink.
Він очищає воду і робить її безпечною для пиття.
And then imagine that this magic stone only costs a few dollars and that you can buy it at a local store.
А тепер уявіть собі, що цей магічний камінчик коштує всього кілька доларів і має назву Медідроп.
And, and that's what the MadiDrop is.
Проектом уже зацікавилися в Американському хімічному товаристві і в Американському товаристві цивільних інженерів. За словами Джима, йому також уже дзвонили з кількох корпорацій, які хочуть почати виробництво медідропу. А це може означати лише одне: Джим та його студенти, можливо, дійсно таки винайшли магічний камінь. Уляна Телюк, Голос Америки.